Хаскі і лайка, цвергшнауцер і мастиф, вівчарка, йорк і шицу та інші. Усього близько 20 найрізноманітніших представників собачого царства разом зі своїми господарями на деякий час стали артистами. Новорічна казка «12 місяців» – такий подарунок за власною ініціативою підготували дітлахам члени Миколаївської обласної громадської кінологічної організації «Трон». Вони показали її у двох навчальних закладах міста – у 64-й школі та 7-му інтернаті.
Мы хотим принести позитив, хотим принести доброту, любовь к нашим четвероногим, любовь к всему живому, чтобы наши дети росли в добре и мире.
У виставі взяли участь люди різного віку і професій. Їх об'єднала любов до тварин і безкорисливе бажання робити добрі справи.
Несмотря на то, что мы такие маленькие, комнатные, дивано-кроватные, мы принимали участие в неоднократных репетициях, готовили костюмы, учили текст, тренировали собак. Все, чтобы подарить детям радость, ну и веселье и удачу в новом году.
Но, во-первых, это праздник, большой праздник, самый большой праздник, который есть в году. Это сказка, это чудо для детей. И мы решили этим детям, нашим детям, подарить маленькую сказку. Пускай частичка доброты, веселья, радости будет у детей на целый год. Пускай они помнят и знают, что доброта украшает мир.
Я хочу показать детям, какой у меня питомец.
Для детей можно показать, ну, там, что плохое, что хорошее. Ну, они могут посмотреть на собак, какие они бывают. Могут сами потом придумать сказку.
Хочу всей Украине показать, как все дети выступают.
Как бы мне нравится выступать, я хочу показать, какими качествами обладает моя собака.
Юні глядачі були в захваті. Вони не тільки подивились казочку, а й дізнались чимало цікавого про чотирилапих друзів людини.
Такі заходи для наших дітей особливо важливі, тому що майже в кожного з них є якийсь домашній улюбленець, і коли вони ще, крім свого дому, зустрічаються і саме на таких заходах, в них, мабуть, ще більше пробуджується любові до тварин, і таким чином, мені здається, що вони намагаються в собі виховувати любов, піклування до братів наших менших.
Новорічні свята – особливий час, коли і діти, і дорослі чекають на диво. На щастя, є чимало таких людей, хто власноруч створює маленькі чудеса, доброту, радість, безкорисливість і дарує їх іншим. Галина Щерба, Олександр Пан для телевізійних новин Миколаївщини.